Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює телеканал «Рада». Ну і далі будемо говорити про оперативну ситуацію в Херсоні, адже там п'ятеро загиблих та 16 поранених. Це попередні дані наслідків сьогоднішнього обстрілу росіянами Херсона. Прямо зараз на місці трагедії перебуває наша колега Наталія Якобсон. Наталю, вітаємо вас. Які подробиці ви вже можете сказати станом на зараз?
Вітаю, колеги, знову. Отже, хочу поправити, все-таки поранених був 21 людина, але п'ятьом людям допомогу безпосередньо надали на місці трагедії. Отже, зараз тут вже свою роботу фактично завершили комунальні служби. Ми все ще перебуваємо тут і, отже, можна побачити деякі зміни. Кров, яку ми бачили в попередньому включенні на асфальті, комунальні служби вже засипали піском. І взагалі нам розповіли місцеві, що це надзвичайно популярна зупинка в місті. Тут надзвичайно зручна транспортна розв'язка, і тому зазвичай тут буває дуже багато людей. Доволі велелюдно буває. А ще ми зустріли чоловіка, який, на жаль, на камеру відмовився нам говорити, але він розповів, що прийшов пошукати особисті речі своєї вагітної дружини, яка зараз перебуває у лікарні. Також ми поспілкувалися із комунальними службами. Ось, наприклад, із паном Дмитром. Пане Дмитре, ми зараз в ефірі. Ще раз вас вітаю. Отже, да, те, що ви нам розповідали поза кадром, розкажіть, де ви були, що бачили, що відчували?
Здравствуйте. Що відчував? Страх, конечно. Ну, испугался очень сильно. Находился, я еще раз повторюсь, метров 100, ну, 20, может быть, отсюда, от места, этого места, этого прилета. Самый ближайший прилет был, ну, метров 30-40 максимум. Пострадал водитель машины. Ну и у меня человек из бригады попал осколок в наплечник рюкзака. А я потом, когда вернулся уже после работы, нас отпустили пораньше, так как такая ситуация. И я вернулся на место там, где мы прятались под домом. Я нашел осколок, могу показать.
Так, будь ласка, продемонструйте нам цей уламок. Я так розумію, що вам сьогодні пощастило, що він потрапив у дерево, як ви розповідали, так?
Да. Да, в метре от головы я нашел в дереве торчащий вот такой вот подарок.
Угу.
Я так подозреваю, это от града. Насколько я понимаю.
Тобто сьогодні, можливо, у вас другий день народження.
Да, и знаете, не знаю, вот я бригаде говорил, ну, с кем мы работали, закончили уборку. Мне это не естественно, не свойственно, но я сегодня утром выезжал на велосипеде на работу и сказал: «С Богом». Не знаю, насколько это правда. Говорю, как есть, честное слово.
Я вам дуже дякую за ваше інтерв'ю, дякую за те, що поспілкувалися з нами.
Дякую.
І ще хочу також сказати, що окрім зупинки громадського транспорту, тут постраждали житлові будинки, які знаходяться поряд, можна побачити понівечені балкони, вікна і, ймовірніше за все, так як ніхто ще їх не зашиває, хоча комунальні служби привозили сюди дерев'яні дошки, це можна було зробити. Можливо, просто люди там не проживають на даний момент, вони виїхали, убезпечивши.
І на цьому поки що в мене вся інформація, колеги, вже за кілька хвилин знов побачимось в ефірі.
Наталю, дякуємо за цю інформацію. Зараз хочемо уточнити принагідно, телеграм-канали повідомляють, що знову в місті чутно вибухи. Чи чуєте ви їх?
Вибухи були хвилини 7-10 приблизно тому, просто пабліки із запізненням розміщують цю інформацію. Так, дійсно, інколи тут дуже гучно щось лунає.
Ну і знову ж таки, за моїми спостереженнями, ми бачимо людей на зупинці, тобто паралельно із прибиранням цієї розтрощеної окупантами зупинки люди чекають на транспорт. Він продовжує курсувати, так?
Так, він продовжує курсувати тут до певного часу. Я точно не можу сказати, до якого. Ну, як я вже говорила, це надзвичайно популярна зупинка, тому що тут величезна розв'язка громадського транспорту. Тому тут багато людей і до війни, і після війни.
Так, дякуємо. До наступної вже зустрічі в прямому ефірі. Наталю, принагідно поцікавтеся у комунальників, чи вистачає їм комплектів індивідуального захисту, тому що, знаю, вони просили і наразі є постанови, що вони ніби як мають працювати у бронежилетах або ж касках. Тож дякуємо за це включення. Наталія Якобсон, наша колега із Херсона, була з нами на зв'язку.